Всім привіт! Мене звати Ксеня, я творю прикраси для свого бренду Comely. І сьогодні я разом з вами сплету силянку. Для цього нам потрібно два види бісеру, а також нитка. І ще нам знадобиться голка. В мене бісерна, вона ось так легко розходиться. Також нам знадобляться застібки, ви можете використовувати такі ж або будь-які інші. Ножнички, ювелірні плоскогубці. Довжина нитки має бути комфортна для вас у роботі. Якщо це ваше перше плетіння, відміряйте один метр. Така довжина буде комфортна для вас. І набираємо на нитку двадцять вісім бісерин. Залиште тридцять сантиметрів вільного краю нитки. З іншою довжиною нитки ми будемо працювати. Бісер перераховано, починаємо плести. Пропускаємо першу бісерину, а голкою проходимо в три наступних. Притримуючи їх, підтягуємо нитку. Набираємо п'ять бісерин на голку. І пропускаємо голку в шосту бісерину на нитці. Підтягнувши нитку, у вас утвориться перший ромбик, в якого буде по п'ять бісерин з кожного боку. Знову п'ять бісерин на голку і пропускаємо голочку в шосту на нитці. Підтягуючи нитку, притримуйте бісерини. Повторюємо п'ять бісерин на голку, а в шосту бісерину на нитці пропускаємо голку. Підтягуючи нитку, не забувайте притримувати бісерини. Знову повторюємо такі самі дії. п'ять бісерин на голку, а в шосту бісерину на нитці ми пропускаємо голку. Це остання бісерина в першому ряді. На цьому етапі нам потрібно повернутися назад та обережно підтягнути кожен ромбик, який ми вже з вами сплели. У нас проплетено вже чотири ромбики, в кожному із них по п'ять бісерин з кожного боку. Робимо вузлик між робочою ниткою та тим вільним краєм, який ми залишили попередньо. Продовжуємо роботу. Закріпіть робочу нитку в себе на пальці, як я показую на відео. Так буде зручніше працювати. На голку набираємо п'ять бісерин і проходимо в четверту бісерину нашого ромбику. Підтягуємо нитку, притримуючи при цьому бісер. На цьому етапі потрібно ще раз підтягнути бісер. Знову набираємо п'ять бісерин і заводимо голку в шосту бісерину або в середню бісеринку нашого ромбику. Підтягуємо нитку, притримуючи бісерини. Маємо два готових ромбики другого ряду. Повторюємо дії. п'ять бісерин на голку і заводимо голку в шосту бісерину або в середню бісерину нашого ромбика. Підтягуємо нитку, притримуючи бісерини. Повторюємо наші дії. п'ять бісерин на голку і заходимо в шосту або в середню бісерину нашого ромбика. Підтягуємо нитку, притримуючи полотно.
Набираємо на голку п'ять бісерин і запускаємо голку в останню бісерину нашого ряду. Підтягуємо нитку. Пропускаємо бісерину, з якої щойно вийшла нитка, і запускаємо голку в три наступних. Підтягуємо нитку. На цьому етапі ми також можемо трішки підкоригувати нитку по всьому полотні, підтягнувши її ось такими рухами. Набираємо на голку дві чорних та чотири зелених бісерини. Опускаємо їх ближче до полотна. Закріплюємо нитку на пальці. Заводимо голку в першу зелену бісерину після чорних. Підтягуємо нитку, формуючи при цьому хрестик. Набираємо на голку дві бісерини і заводимо в шосту або в середню бісерину нашого ромбику. Підтягуємо нитку, притримуючи полотно. Далі наші дії повторюються. Дві чорних, чотири зелених. Голку заводимо в першу зелену. Підтягуючи нитку, будемо формувати хрестик. Знову на голці дві бісерини і заходимо в шосту або в середню бісерину нашого ромбику. Підтягуємо нитку. Дії повторюються. Дві чорних, чотири зелених. Голка в першу зелену. Формуємо хрестик, підтягуємо нитку. На голку набираємо дві бісерини і заводимо голку в шосту або в середню бісерину нашого ромбика. Підтягуємо нитку. Формуємо останній хрестик. Дві чорних, чотири зелених, голка в першу зелену. Обережно підтягуємо нитку, формуючи хрестик. На голку знову набираємо дві бісерини і проходимо в шосту бісерину. Підтягуємо нитку і на голку набираємо шість бісерин. Голку пропускаємо через хрестик, так як я показую на відео. Підтягуємо нитку, притримуючи робоче полотно. Далі на голку набираємо п'ять бісерин і знову запускаємо її через хрестик. Такі дії ми повторюємо до кінця ряду. Запускаємо голку з бісером в останній хрестик, підтягуємо нитку, набираємо шість бісерин і згадуємо, як починало наше плетіння. Пропускаючи одну бісерину, голку запускаємо в три і підтягуємо нитку, притримуючи при цьому бісер.
Далі повторюємо вже знайомі вам дії. п'ять бісерин на голку і пропускаємо голку в шосту або в середню бісерину нашого ромбика. Такі дії ми повторюємо до кінця ряду, тобто до верху. Формуємо останній ромбик, набираємо п'ять бісерин і голочку заводимо в шосту бісерину. Підтягуємо нитку і робочу ниточку закріплюємо на пальчику. Набираємо п'ять бісерин і заводимо голку в четверту або в середню бісерину нашого ромбика. Не забувайте підтягувати нитку, щоб ваша робота була доволі міцною. Набираємо п'ять бісерин на голку і далі повторюємо дії, з якими ви вже добре знайомі. Голочку заводимо в шосту або в середню бісерину нашого ромбика. І такі дії повторюємо до кінця ряду. Останні п'ять бісерин на голці запускаємо в останню бісерину, трішки перевертаючи її, щоб вона виглядала ось так, і підтягуємо ниточку. Цей етап ви вже мусите пам'ятати. Першу бісерину, з якої виходила голка, ми пропускаємо, а запускаємо голку в три наступні бісерини, підтягуючи нитку. Далі ви вже самостійно продовжуєте плетіння, тому що всі дії повторюються, я вже вам їх показала та пояснила. А наступним етапом я вам поясню, що робити з вільним краєм, який ми залишили. На голку набираємо п'ять бісерин і формуємо куточок, тобто ми заходимо голочкою в четверту бісерину або в середину ромбика. Підтягуємо нитку, при цьому притримуючи полотно. Наступним етапом ми проходимося голкою вниз по полотну, без бісеру і не пропускаючи бісерин. Ви мусите пройти кожну бісерину до кінця другого ромбику. Такі дії укріплюють наші краї, тому що саме краї є найчутливішою зоною в нашій роботі.
Ми з вами дійшли до кінця другого ромбику. Тепер нам потрібно повернути нитку. Ви мусите запустити голку попід низ ромбику, так як це показую я на відео. Завдяки тому, що ми на перехресті бісерин, ми з легкістю змінюємо рух нитки, а вона ховається між бісерин. Після того, як ми повернули нитку, мусимо пройти знову в кожну бісерину, але вже в напрямку догори. На цьому етапі слідкуйте за ниткою, щоб вона не заплуталась. Якщо в якийсь момент ваша голка не проходить через бісерину, то беремо наші пласкогубці і протягуємо голку через бісерину. Таке може трапитися, тому що ми вже кілька разів в тій бісерині проходились ниточкою, і отвір нашої бісерини зменшився. Ось ми вже піднялися до нашого останнього ромбика, який буде нам слугувати як вушко, до якого ми будемо чіпляти нашу застібку або зав'язки. Продовжуємо зміцнювати наш краєчок, проходячи в кожну бісерину ниткою. Повторюйте всі дії за мною, а наступним етапом я вам покажу, як формувати вузлик. Ми підійшли до того моменту, де в нас перехрещуються бісерини. Минулий раз я вам показувала, як змінити напрям нитки, а зараз покажу, як формувати вузлик. Голочку запускаємо під ромбик і лишаємо ось таке вушко. І в те вушко заходимо голочкою. Підтягуємо нитку, а голку запускаємо в наступну бісерину. Завдяки цим діям наш вузлик ховається в бісерину і стає непомітним. Але на цьому наше плетіння не закінчується. Ми далі продовжуємо спускати вниз та проплітати голочкою по полотну. Для міцності нам потрібно сформувати ще два-три вузлики. Пам'ятайте, вузлики ми формуємо на перехресті, а також на перехресті ми змінюємо напрям нитки. Рухатися по полотні, ховаючи нитку та зміцнюючи края, ви можете будь-як, або можете повторювати мої дії на відео.
Нитку я завжди вивожу догори, і тільки тут, на цьому етапі, вгорі, я її обрізаю. Давайте тепер дивитися, що в нас вийшло. На цьому етапі ми чіпляємо застібку. Ви можете чіпляти таку застібку, як в мене, або замінити її на зав'язки. Як формувати та чіпляти зав'язки, я маю відео на своєму каналі. Ширина моєї силянки вийшла три з половиною сантиметра. Ширина тридцять чотири сантиметри. Довжина застібки шість сантиметрів.